Одна звичка на тиждень. Зміни себе за рік. Тиждень тринадцятий. Вчіться робити перерви. Людина, яка нічого не робить, нічого ніколи не досягне. Вічно зайнята людина теж не досягне багато чого. Сер Вільям Огілві, англійський поет. Якщо я відмовлюся від обіду і попрацюю ще годинку, то встигну виконати завдання. Звучить знайомо? Гарувати над роботою може здаватися продуктивним, але насправді це не завжди так. Дослідження показують, що нехтування перервами у роботі знижує продуктивність, зменшує винахідливість, посилює стресове навантаження та відчуття втоми. Якщо ви вмієте організовувати короткі перерви в роботі, то ви дозволяєте своєму мозку перепочити. Це дає йому необхідну підзарядку і дозволяє з більшою увагою поставитися до виконуваної справи. Коротка перерва несе функцію невеликої відпустки для мозку. Коли ми займаємося однією і тією ж роботою протягом довгого часу, наш розум німіє. Ми втрачаємо концентрацію і пропускаємо важливі деталі, що призводить до зниження швидкості та точності наших дій. Якщо робота переважно фізична, це також підвищує ризик нещасних випадків. Надання нашому мозку можливості хоча б ненадовго розслабитися дає нам змогу із новими силами повернутися після короткого відпочинку до роботи. Регулярні перерви позитивно впливають на продуктивність, оскільки допомагають тілу та мозку перепочити. Багато хто годинами сидить за комп'ютерами або ноутбуками. Одноманітна напружена поза заважає вільному току крові в організмі, внаслідок чого вона стає менш насиченою киснем. Наші клітини отримують менше енергії. При цьому в нас частіше виникають суглобові та м'язові болі, ми страждаємо від перенапруження очей, втоми і оніміння спини та шиї. Усе це негативно позначається на нашій продуктивності. Загалом, уміння грамотно вбудувати хвилини відпочинку у напружений робочий день дає нам змогу підвищити концентрацію і швидкість роботи, одночасно знижуючи негативний вплив стрес-факторів.
Шлях до успіху. Регулярно організовуйте короткі перерви в роботі. Регулярні перерви в роботі сприяють здоров'ю. Нижче наведено кілька порад, як зробити їх максимально корисними. Чітко визначте свої потреби. Наукові дослідження показують, що в середньому продуктивність починає падати після п'ятдесяти-шістдесяти хвилин безперервної роботи. Щоб уникнути цього, слід робити перерви кожні сорок хвилин. Зрозуміло, будь-яка людина унікальна, тому частоту та періодичність перерв кожен може коригувати самостійно. Поекспериментуйте, щоб визначити оптимальний для себе розпорядок роботи. Однак не можна робити перерви занадто часто. Це може негативно вплинути на вашу самооцінку та підвищити нерішучість. Це цікаво. Якщо ви в цейтноті, термін, що позначає ситуацію, коли вам не вистачає часу на виконання певного завдання, спробуйте використовувати у вашій роботі мікроперерви. Під час досліджень, проведених у дві тисячі третьому році, було встановлено, що мікроперерви у двадцять-тридцять секунд, якими користувалися люди, що працюють за комп'ютерами, збільшувала швидкість і точність здійснюваних ними операцій. Плануйте перерви. Наукові експерименти, проведені дві тисячі першого року, довели, що заплановані перерви за певним розкладом ефективніші, ніж ті, які працівники організовують спонтанно. Багато хто занадто захоплюється роботою і або забуває зробити перерву, або почувається при цьому ніяково. У результаті ми продовжуємо працювати, навіть коли маємо зробити перерву. Тому плануйте перерви із оптимальними інтервалами. Відключіться від роботи та проблем. Під час перерви важко не думати про роботу, але постарайтеся максимально відключитися від думок про неї. Мета перерви – підвищити продуктивність, давши мозку можливість відпочити, щоб ви повернулися до роботи зі свіжими силами. Постарайтеся відключитися від негативних думок, які тиснуть на вас або доставляють неприємні відчуття. Зосередьтеся на тих, які підіймають настрій і надихають на творчість.
Під час перерв краще активно рухатися. Дослідження, проведені тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, показали, що активний відпочинок у рамках перерви кращий, ніж пасивний. Це особливо стосується працівників розумової праці, які проводять багато часу за столом. Кілька активних рухів або вправ піднімуть частоту серцевих скорочень, що своєю чергою сприятиме надходженню до мозку і тіла більшого обсягу кисню. Ось кілька порад. Подихайте свіжим повітрям і змініть звичну картинку, трохи прогулявшись навколо офісу. Встаньте і витратьте п'ять хвилин на розтяжку. Займайтеся вправами на розтяжку, починаючи із верхніх відділів тіла аж до ніг. Постарайтеся задіяти якомога більше м'язів тіла. Якщо під час перерви вам потрібно скористатися туалетом, цілеспрямовано сходіть на інший поверх сходами. Замість того, щоб надіслати електронне повідомлення або зателефонувати колезі, сходіть туди, де він працює, щоб перекинутися з ним парою фраз. Якщо під час перерви ви все ж таки говорите по телефону, робіть це стоячи. Сходіть пішки в кафе і візьміть собі фітонапій або корисну легку закуску. Ще кілька порад. Якщо під час перерви ви з якоїсь причини не можете або не хочете вставати з робочого місця, спробуйте таке. Займіться медитацією і глибоко подихайте. Це допоможе вам очистити думки, зняти стрес і переналаштувати увагу. Насамперед вимкніть усе, що вас може відволікти – телефон, нагадування тощо. Потім, сидячи за столом, заплющте очі і почніть глибоко дихати. Постарайтеся забути про роботу і проблеми та зосередитися тільки на своєму диханні. Почитайте щонебудь. Постарайтеся під час перерви трохи почитати. Важливо, щоб читання не було пов'язане з вашою роботою. Дістаньте зі столу ту книгу, яку ви зараз читаєте. Перегляньте газету. Перегляньте журнал подорожей. Від читання електронних книг краще утриматися. Ви напружите свої очі, що знизить користь від короткочасного відпочинку. Послухайте музику. Постарайтеся посилити позитивний психологічний ефект від перерви, послухавши знайому вам спокійну музику. Поспілкуйтеся з друзями. Під час короткої перерви в роботі добре по можливості поспілкуватися з друзями. Поговоріть трохи про останню театральну постановку, відпустку колеги або навіть про улюблене телешоу.
Трохи поспіть. Останнім часом дедалі більше великих компаній на кшталт Google або виробника морозива Ben енд Jerry's заохочують короткий сон як засіб відпочинку та джерело енергії для співробітників. Якщо у вашому офісі цей метод застосовується і зарекомендував себе добре, спробуйте і ви десяти-п'ятнадцятихвилинний короткий сон під час перерви. Зателефонуйте другу або близькій людині. Як відомо, особисті дзвінки під час роботи не вітаються, тому робоча перерва – чудовий варіант. Зателефонуйте другу або члену сім'ї, щоб трохи поговорити про те, що не пов'язано з вашою роботою. Перевірка змін, досягнутих за перший квартал. Відзначте, яких змін у вашому способі життя вдалося досягти. Тиждень перший. Записуйте все. Тиждень другий. Нехай грає музика. Тиждень третій. Частіше демонструйте білизну своїх зубів. Тиждень четвертий. Ставте цілі перед собою самі. Тиждень п'ятий. Складайте списки своїх справ. Тиждень шостий. Домагайтеся цілей по одній. Тиждень сьомий. Не зважайте на сусідів. Тиждень восьмий. Медитуйте. Тиждень дев'ятий. Розпрощайтеся із нерішучістю. Тиждень десятий. Пийте зелений чай. Тиждень одинадцятий. Цінуйте інших. Тиждень дванадцятий. Читайте для задоволення. Тиждень тринадцятий. Вчіться робити перерви.